От давайте будемо чесними, що би ми не їли, де би ми не їли, приходить такий момент, що ми хочемо заїхати на заправку, випити смачнезної кави і з'їсти щось смачненьке з їхнього меню. Сьогодні саме так, ми в дорозі, дорога — це завжди гарний настрій, і ми повернули на ОККО для того, щоб скуштувати сьогодні вперше їхні соковиті фермерські бургери. Хот-доги ми їли вже тисячу раз, сьогодні йдемо їсти бургери.
Їсти, їсти, їсти на ОККО.
Коронна фішка, коли я голодний, не вибирати, а пробувати все. Саме так і сьогодні взяв всі фермерські бургери. Фермерський чеддер трішки гостренький, ось такий має вигляд. Фермерський класичний, фермерський курячий. Почнемо з класичного. Бачу котлетку, бачу бекон, бачу огірочки. Ой, не хочу більше нічого бачити, хочу просто його скуштувати. І як не крути, це дуже смачно. На допомогу приходить Марія. Ой. До цього в мене було інтервальне голодування 40 днів, тому цей перший залетів на ура. Він просто зник. Попри Марію не забуваємо про каву. Я навіть не знаю, що мені смачніше заходить з бургером, чи кава, чи Марія, можливо, навіть і кава. Ось такий курячий. Бекончику вже нема, але є ось така велика куряча котлета. Мені здається, що вже дещо інший соус, такий солодкий. Та, солодкий соус. Думаю, це буде цікаво. Незважаючи на якусь візуальну подібність, це вже зовсім інший смак, тому що соус такий, знаєте, солодко-кислий, куряча котлета, і смак вже зовсім інший, як у того класичного. 40 днів голодування не пройшли безслідно, тому другий зникає вслід за першим. Смакота. Десерт. Бургер чеддер. Цей по вигляду найцікавіший. Ваше здоров'я. Ой, добра кава. Цей гостренький, відразу з першим вкусом відчувається перець. Такий, знаєте, козацький, козацький бургер. Він не випікає вам рот, але такий досить гострий. Без Марії тут же не обійдеться. Він гострий, але він дуже смачний, тому хто любить гостреньке, обов'язково зверніть на нього увагу. Поглинай калорії, випромінюй ідеї. Сьогодні саме так ми і зробили. Поглинули три бургери, ідей мільйон. Для того, щоб вони були і у вас, заїжджайте на ОККО. Всім смачного!